Сьоме жовтня. Вівторок. Ознаки золотого ранку. Адже як блискавка виходить зі сходу і з'являється аж на заході, таким буде й прихід Сина Людського. Матвія двадцять чотири, двадцять сім. Коли увесь світ огорне темрява, у кожній оселі святих засяє світло. Вони помітять перший промінь світла його другого приходу. Незабаром на сході з'являється невелика темна хмаринка, завбільшки з половину людської долоні. Вона оточує Спасителя і здалеку здається темною. Божий народ знає, що це ознака приходу Сина Людського. В урочистій тиші вони уважно спостерігають за тим, як вона наближається до землі, роблячись світлішою і прекраснішою, доки нарешті не перетвориться на велику білу хмару, в основі якої слава подібна до вогню, і над нею райдуга завіту. Ісус гряде як могутній переможець. Тепер Він прийде не як страдник, щоб випити гірку чашу ганьби і страждання, але як переможець на небі і на землі, щоб судити живих і мертвих. Він вірний і правдивий, який справедливо судить і воює, а небесні війська рухалися слідом за ним. Об'явлення дев'ятнадцять, одинадцять, чотирнадцять. Його супроводжує сила силенна святих ангелів, які співають небесні гімни. Здається, усе небо заповнене осяйними істотами. Десятки тисяч разів по десять тисяч і тисячі тисяч. Людське перо не в змозі описати цю сцену. Розум смертної людини не здатний збагнути цієї величі та краси. Небеса покриті його величчю, а його славою наповнена вся земля. Сяйво від нього, як сонячне світло. Авакума три, три, чотири. У міру наближення цієї живої хмарини кожне око бачить князя життя. Терновий вінець більше не спотворює його святе чоло. Його прикрашає діадема слави. Сяйво від обличчя Христа яскравіше за сяйво полуденного сонця. І він має на одязі й своєму стегні написане ім'я – Цар над царями і Господь над володарями. Об'явлення дев'ятнадцять, шістнадцять. З піднесеними головами, осяяні променями сонця правди, щасливі від радості, що викуплення звершується, живі святі виходять назустріч нареченому зі словами: «Ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і Він нас спас». Ісаї двадцять п'ять, дев'ять.